Так, народ, 3 червня. Стан всходів сої прямим посівом по кукурузі. Оце в такому состоянии. Перший тройчатий вже викинуло. Як видно, бур'янів не спостерігається. Десь одиночні зустрічаються, там всяка лабуда. Но масового нічого немає. Поки що. На класичному посіві при першому тройчатому вже думаєш, хоч би не опоздать з бур'янами. Тут поки що <laughs> нормально. Так, як видно, зійшла і в рештках теж взійшла, попіднімала, вилізла. Все присутствує в тому виді, якому вона повинна бути. Рядочки прорисовані. Нічим вона не обіжена совсем по всьому виду. Більш відкритий ґрунт. Тоже саме. Все адекватно. Ну оце ось зустрічається поодиноко. Ось, що відкритий, що не відкритий. Може, проти сонця не дуже видно. Так і так. Ось в рештках. Ось в рештках. Все воно вилазить. Ось в рештках. Все воно вилазить. Що, наверное, бояться нечего. Сіять прямим посівом. Так, спостерігаємо далі.